Друзі, Полтавщина вже майже добу без світла. Хто більше, хто менше, в результаті атаки ворога розбомбили Трипільську, наскільки я знаю, Зміївську. Ну, це відкрита інформація. Центренерго заявило, що ноль генерації. І це перший такий серйозний блекаут, який ми переживаємо, хтось досі, конкретно там Кременчук, Горішні Плавні взагалі без світла, без води. Але я хочу розказати, як ми діємо в цих ситуаціях, бо там починають деякі розганяти зрадоньку, де наша вода, де наша там ще щось. Коли я постійно розказую, що треба запастися водою, треба зарядити павербанк, я думаю, що після цієї ночі ви це зрозуміли. І це не просто так я розповідаю. Друге, пункти незламності будуть працювати. Водяні свердловини в нас дві обладнані сонячними панелями і батареями. Але розкажу, як вони працюють. Тобто ви навіть коли пропало світло, вони ще працювали. І якщо повністю нема світла і сонця, то 2 години вони можуть ще качати воду. Через 2 години батареї розряджаються. Тому якщо є сонце, то вони підзаряджаються. Тому якщо будуть такі блекаути, ми будемо вмикати свердловини по графіку. Плюс у нас є ще генератори. Але центр Опішні обслуговує Полтава-водоканал, села Водолій. Я не знаю, Полтава-водоканал вроді теж є генератори. Так само в пунктах незламності в тій самій селищній раді є батареї, є сонячні панелі, але от не було світла там скільки, 14 годин, то в кінці дня вони дійсно розрядились вже. Але щоб ви знали, що в ці пункти незламності можна буде приходити, вже вони працюють, і вчора працювали деякі, дякую старостам, старостатам. Тому готуйтеся, що відключення світла буде ще більше. І по щелчку пальчика не буде з'являтися вода, тому що які б там не були генератори, які б не були панелі і все інше, якщо не буде світла доба, 20 годин, все буде розряджатися. Ми будемо заряджати, будемо давати по годинах, але це дуже дорого. Тому це буде по якомусь графіку. На сьогоднішній день в частині Опішні там вже світло є, десь нема, воно буде з'являтися. Подзаряджайте все, що у вас є. Ну, я вчора грівся біля костра, наприклад. Бачите, ні душа, нічого, тому що теж без води. Але нічого, переживемо. Росія, в принципі, того і домагається, щоб ви оце зрадонько розганяли, там качали якісь ці історії. Я бачу, що в них виходить, тому не розраховуйте на когось, розраховуйте на себе. По комунальних закладах, я вже сказав, садочки будуть працювати, школи теж будуть працювати. Бережіть себе.